Для тих, хто цікавиться питаннями покликання або призначення. Це напрямок, в якому, коли людина рухається, вона отримує радість і задоволення від життя. Є така мудрість, що для того, щоб дерево виросло високим, воно повинно мати велике коріння серед скал. Так само, як це коріння, це наш досвід. Це те, що ви вже маєте і отримали на своєму життєвому шляху. Якщо почати не жаліти себе за нього, а приймати і не шкодувати, що так було, то це стане вашим корінням, і на якому можна вже зараз почати будувати те, що буде приносити плоди у вигляді реалізації доходу та результатів якихось, які вам потрібні. Подивіться на минуле з кута вдячності, а на майбутнє з надією. І спробуйте, наприклад, такі інструменти використати для пошуку свого покликання, як японська техніка Ікігай. Це чотири кола, виглядає вона ось так. Це чотири кола, на перетині яких знаходиться те саме покликання. Перше коло – це те, що вам подобається робити, навіть якщо за це не платять, як хобі, задоволення для себе. Друге коло – це те, що потрібно людям з того, що ви любите робити. Третє коло – це те, що ви вмієте добре робити. І четверте – це те, за що люди готові платити. Я почав би розбиратися одразу з першого. Це саме, що вам подобається робити в задоволення. Тому що все інше це, наприклад, навички робити добре, їх можна з часом покращити і розвинути. А знайти, що потрібно людям, да, якщо є люди завжди, яким потрібно те, що ви вмієте робити, їх тільки треба знайти. І за що люди готові платити гроші, це вже питання до пакування продукту, позиціонування, налаштування реклами тощо. І допомогти це все побачити зможуть зробити коучі і кар'єрні консультанти.